Я умею делать стаканчик, самолетик и хлопушку.
Щомісяця кількість дітей збільшується.
Я для себе тут зробила відкриття.
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должникам наших, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Тепер за роботу. По місцях.
Восьмирічний Єгор Малярчук чи не єдиний хлопець у цьому гуртку. Тут навчають азам шиття. У кожної дитини свій робочий стіл зі швейною машинкою. Тема чергового заняття – пошиття декоративної серветки. Єгор показує, як підготувати до роботи швейну машину.
Ну, сначала здесь нужна нитка, потом ее закрыть. Потом вот здесь есть педаль, на нее нужно нажимать, чтобы машинка шила.
Клас прикрашений маленькими іграшками ручної роботи. Їх теж пошили діти. Ось вишукана прикраса, змайстрована Єгором.
Я шил носок, мешочки, шарики новогодние вот те, и чехол для телефона.
От ми там шиємо кожного уроку різні якісь речі, від мішочків до спідниць ми навіть шили.
Гурток шиття, гурток трудового навчання, образотворчого мистецтва, гурток, де навчають грі у шахи. Всі вони торік відкрилися у Київському Свято-Ольгинському соборі.
Рік тому молодіжка виявила бажання зробити для дітей якісь невеличкі майстер-класи. Для дівчаток організували пошиття м'якої іграшки, а хлопчикам один із членів нашого клубу запропонував, що може з дітьми спаяти таку ось дитячу новорічну іграшку, яка буде працювати ось від батарейок.
Тоді ніхто й гадки не мав, що разові майстер-класи пройдуть з аншлагами, і потім дітвора запитає, а коли наступне заняття? Довелось шукати постійних викладачів. Вчителі знайшлися швидко. Майже всі постійні парафіяни собору.
У дітей є свій інтерес, вони з задоволенням приходять. Кого не запитаєте, ви зараз побачите, що вони своєю ініціативою біжать просто на цей гурток.
Перед кожним заняттям обов'язкові молитва та інструктаж із правил техніки безпеки. Зараз хлопці випилюють серветниці.
А ось навчаються паяти. Але не просто бавляться з каніфоллю, майструють цілі механізми. Як вам така кулька з діодом всередині?
Ну, заняття проходить 2 години. Я випиляв таку кульку з ажурним випилюванням.
Другий етап у нас випалювання лобзиком, випалювання з допомогою випалювача. От, не тільки вирізання фігурне, а ще і картинки будемо робити цікаві. Металообробка буде, будуть якісь роботи, які зв'язані будуть з жестяними моментами.
А такою захопливою може бути гра у шахи. Поки старші діти змагаються у шаховому турнірі, малеча, яка не вміє грати, зібралася біля викладачки Любові Кондратенко. Вона розповідає і показує, як ходять фігури.
Я для себе тут зробила відкриття, от саме в церковній школі, що головне зустрітись, головне обмін емоціями в грі. Ну, я не роблю ставку на перемоги.
Заняття у гуртках йдуть кожного буднього дня. По суботах і неділях у Свято-Ольгинському соборі дітей чекають у недільній школі. Тут викладають закон Божий, християнську етику, старий і новий заповіти.
Скільки років пройшло після Різдва Христового? Хто знає? Кажи, Марк.
2022.
Найулюбленіший мій предмет – це, напевно, новий заповіт, тому що його веде священник і можна поспілкуватися на різні теми, і це дуже цікаво.
А найспівочіші вихованці ходять на співи.
Святий вечір, і святим Різдвом вас вітаємо. Святий вечір.
В першу чергу це не дати їм знання, як там випилювати, чи як там шити, як працювати з голкою чи з лобзиком. В першу чергу це трішки дітей потримати на церковній території, щоб вони знаходилися у споруді дзвіниці, щоб через відкриті вікна вони чули дзвін, щоб вони, коли в них вільний час, вони могли забігти в церкву, поставити свічку.
Зараз недільну школу і гуртки Ольгинського собору відвідують понад 100 дітей. Священник каже, кількість охочих ходити на заняття збільшується.
Треба його скласти отак от по діагоналі. А потім розкрити і ще раз отак скласти по діагоналі. Получилось?
Давай. У меня сердечко получилось.
Давай, желтый делай, а теперь давай, теперь ты делай.
У них все неодмінно вийде. Дітям тут не нудно. Вони приходять сюди не силоміць і, здається, на деякий час навіть забувають про свої смартфони. А коли заняття закінчуються, запитують: наступного разу на той самий час?